Наскільки змінилася, до речі, от за вашою оцінкою, якість тих бійців, яких зараз ворог набирає? Ми ж розуміємо, що мобілізаційні процеси, нехай вони приховані, але вони тривають.
Сильно. Якість бійців російських складається з кількох чинників. Перше, це і головне, напевно, це мотивація і психологічний, морально-психологічний стан. Морально-психологічний стан і мотивація після півтора роки активної українсько-російської війни зараз зрозуміло, що нижче плінтусу. Друга частина, я не буду тут заглиблюватися, про це багато говорилося в різних ефірах, ваших ефірах, що у росіян немає жодного аргумента зараз додаткового, які б е, кликали їх з ентузіазмом іти в українську, е, в українські поля, воювати за божевільні ідеї Путіна. Е, гроші, е, великі гроші і страх. Страх, який на сьогодні ще ірраціональний страх перед російською такою терористичною, в тому числі і репресивною, в тому числі всередині в Росії системою, на сьогоднішній день іще балансує на рівні з абсолютно раціональним страхом, який заходить з кожною наступною домовиною в російське село чи в містечко. І вони розуміють, що тут реальна можливість загинути, і вони починають зважувати, а що краще, в черговий раз там отримати е, кийком, е, але пробувати протестувати, аніж загинути в українських полях. На сьогоднішній день ірраціональний страх перед репресивною машиною Росії, е, російських Еф ес бе, він ще, видно, переважає, бо ми не бачимо великих протестів. Але разом з тим можемо говорити, що вже, <clears throat> судячи із риторики в засобах масової інформації, з пабліків, що він вже значною мірою на рівні бореться із тим, щоб не загинути в Україні. Друга частина, яка свідчить про силу і міцність там російських солдатів, те, про що ви задали питання, це, звичайно, фізична їх підготовка, готовність виконувати ті завдання, які на них будуть покладені вже як на а, солдатів індивідуально, і б, як на організовані структури, які мають пройти злагодження. Зрозуміло, що на сьогоднішній день мобілізаційна російська система активно провалюється на кожному етапі. І на тому, що треба зловити чергову жертву десь в російських городах і весях, і в тому, що її треба підготувати. Через те особливо не напружуються, відправляють в Україну, а там якось в бою вже навчитеся, як ховатися, як втікати і як, можливо, володіти автоматом. Тому говорити про серйозну систематичну підготовку російських військ наразі не доводиться через неготовність мобілізаційної системи. Разом з тим, я не закидаю абсолютно шапками. Є <clears throat> осередки, їх стає там більше, де намагаються таки відпрацювати сюжети, стандарти, програми підготовки російських військовослужбовців. Але перша обставина, про яку ми з вами сказали, тим, що немає мотивації. Тобто, для чого солдат російський зараз вчиться злагодженню бойовому?
Угу.
Для того, щоб не так швидко загинути, для того, що це дає йому шанс вижити десь і, можливо, дожити до того моменту, коли е, Росія, капітулювавши, е, капітулює Росія, але він матиме е, життя і, можливо, навіть здоров'я залишиться з ним. Ну і третя частина – це, звичайно, техніка. Те, чого в Росії точно не буде достатньою мірою, попри те, що росіяни намагаються зараз взяти співучасниками своїх злочинів інші країни світу, з тими союзниками, які є на сьогоднішній день, росіянам не світить повноцінне забезпечення своїх сил агресії і окупантів. І, відповідно, ми можемо говорити, що у них не з'явиться додаткових ресурсів, які б суттєво вплинули в цьому напрямку. Тому так, в цілому ми розуміємо, що вони приречені деградувати. Але це, знаєте, велика країна з довгою армією, і навіть іржава техніка на сьогоднішній день вона робить багато зла і горя. І через те це наші виклики, це наші завдання, за які ми теж платимо серйозними зусиллями і, на жаль, кров'ю.
Ну от, власне, до поставок техніки тепер Україні питання еф шістнадцять. Напередодні Міністерство оборони України залишило такий допис прес-служби Міністерства оборони. Вже цієї осені найбільший військово-повітряний блокбастер усіх часів еф шістнадцять в небі України. Ми захистимо наше небо. Питання з авіацією можна вважати вирішене. Я маю на увазі з авіацією саме сучасні винищувачі.
Ні, не, не можна чекати вирішеними. Це лише зараз готовність відчинити двері. Це те, про що ми з вами говорили теж не раз, не двічі, що будь-які е, завдання, які ми вирішуємо в обороні України, які ще вчора вважалися там недосяжними для українського суспільства, для українських переговорників, що ці завдання вирішуються. І ми розуміємо, що ми піднімемо на черговий щабель силу наших е, сил оборони. Ми матимемо ці літаки, політичне питання вже вирішено, а далі почнеться вже реальне постачання. І е, тут можемо сказати, на щастя, що двері відчинені, а це означає, що літаки будуть, але, на жаль, ми досі маємо справу з інерцією певною і повільністю наших партнерів, які не так швидко постачають і не в тій кількості, яка нам достатня, це озброєння. В тому числі літаки, ми розуміємо, вони будуть приходити впродовж якогось часу. Нам би хотілося їх мати вже вчора, з тим, щоб сьогодні вони вже відпрацьовували фронт, але ми матимемо їх завтра, і ми розуміємо, що їх навряд чи буде там дві сотні, як про це говорять зараз Військово-повітряні сили України, як достатня кількість для того, щоб контролювати наш периметр.
Але стосовно, от, дивіться, про інертність партнерів, пане Іване, ви говорите, ця інертність партнерів, вона чим продиктована? Захід ще продовжує боятися Путіна? Чи ні? Чи в нього самого просто мало зброї і він до якихось своїх викликів готується?
Там є, там, там є низка чинників, які на це впливають. Основний той чинник, що так Росія своєю пропагандою, своїм, своєю представленням себе в світі, вона створила штучний образ про себе, який досі, на жаль, десь він спростований вже на фронті, на щастя, українсько-російському, але, на жаль, він не спростований в головах такого середньостатистичного європейця, і будемо говорити середньостатистичного там бюргера чи фермера на Заході, наших, в країнах наших партнерів. Тобто вони певною мірою ще сприймають Росію як монстра, який має і носить в собі якісь сакральні можливості, які ось він не використовував, але може в слушний момент використати. І от вони справді бояться чогось того, що не можуть пояснити. Цей момент є, його все менше і менше. Друга частина тим, що значна частина європейських суспільств, а перш за все політикуму, вона розуміє, що світ суттєво зміниться після української перемоги в цій війні, після перемоги цивілізованого світу, зміниться в тому числі баланс, наприклад, в Європейському Союзі. І класичні країни, які впливали і були засновниками моди і сценаріїв розвитку Європейського Союзу, такі як Франція, наприклад, і Німеччина, змушені будуть серйозно, суттєво поділитися своїм впливом в Європейському Союзі. І ділитися треба буде з Україною, країною, яку раніше навіть там через потужні мікроскопи лише бачили, і то в якихось сюжетах, які не завжди були на користь Україні. На сьогоднішній день так, усвідомлення того, що в наступному світі треба буде напружуватися для того, щоб впливати, це теж певною мірою змушує вповільнювати свої дії щодо підтримки українського військового потенціалу зараз і до прискорення перемоги України в війні частину європейського політикуму. Ну і, звичайно ж, неготовність тим, що вони самі себе в ці суспільства, маю на увазі наших партнерів, заколисали тим, що війни будуть якимись інакшими, що е, великої війни вже не буде.
що Росія не піде на ті кроки, на які вона пішла, і, відповідно, військово-промисловий комплекс не був готовий для того, щоб відразу відгукнутися і дати достатню кількість, наприклад, тих боєприпасів, які потребує зараз е, Україна. Ну, відповідно, тобто всі ці е, чинники в комплексі, основні і десятки другорядних, е, вони дають ту повільність, з якою на сьогоднішній день наші друзі і партнери реагують на наші запити.